М-м, здоровки усім! Нарешті я дірвалася до мікрофона. Я робила собі невеличку перерву, щоб не вигоріти, і тепер я з новими силами можу знову озвучувати. Тримайся, Банта! Ми врятуємо тебе, мій хлопче! Зупиніться ви, звірі! Ну, <laughs> таке інколи буває. <laughs> Місклік. Вони захопили міст, розказуй.
橋を 渡れないのです。
Ми тікали до джерел Хійоші.
日吉の湯 へ 向かう途中で 橋を渡ろうとしたら、蒙古が谷で 待 っていて、下 から矢を射始めたのです。
Міст виглядав безпечно, але монголи засіли в яру. Вони почали стріляти знизу. Хтось поранений.
怪我人が？文太、私 の甥です。
Банта, син мого брата. Вони використовують його як наживку.
おとりにされ てお るのか。家 族を橋か ら遠ざけておけ。
Скажи своїй родині триматися подалі від мосту.
あとは俺が。
Я зупиню це. Кричи ще, малий. Твоя сім'я лишила тебе помирати. Це так дивно насправді. Я думала, що я зможу його зараз забрати звідси, ну і далі розібратися з монголами. Але ні, мені треба їх всіх перестріляти, перебити. Ех, це буде нелегко. Бо я не розумію, де вони. Де вони? І поки я намагаюся розібратися, звідки в мене стріляють і куди мені йти, я вам дещо розповім. В минулому відео я повідомила вам, що моя відеокарта накрилася, і я її здала в сервісний центр. І за результатами огляду моєї відеокарти мені повернули гроші. І я купую нову. В сервіс-центр я здала ще по гарантії. І знаєте що? Це вже другий такий випадок. Тобто моя перша відеокарта, <laughs> я тридцять вісімдесят точно так само отримала. Я здала свою відеокарту, бо з нею було щось не так, і мені повернули <laughs> гроші. І зараз так само. Я боюся, що якщо я куплю ще одну відеокарту і буде те саме, то в розетці мене просто забанять, <laughs> в чорний список закинуть. Кажуть, все, ви якийсь нещасливий покупець. Коротше, на цьому моменті, як ви могли зрозуміти, все, ну, я про гру вже. <laughs> На цьому моменті мені набридло стріляти з лука, і, ну, бо це неможливо просто. І я зараз буду шукати до них спуск і спускатися, давати їм скуштувати мого залізного меча. От як він так сидить, що його не можна оббігти? А! Прийшов час стрибати на голову монголам.
Або не прийшов. Я намагаюся зрозуміти, де іще є монголи. Де вони всі? Їх просто не видно, я не бачу нікого. Бісять. Це був найбісячіший сторонній квест, який я взагалі грала в цій грі. Не, по спині. <laughs> Тепер моя черга. Просто настільки все погано, я навіть не встигаю прицілитися, і вони уже мене поцілюють своїми стрілами. Так, одного побачила, ще одного побачила. Мені здається, у мене зараз стріли закінчаться. Ага, чотири штуки лишилось. А, це чотири куная. <laughs> Стріли уже все. Закінчились. Ну, що ж, я все одно збиралася дати їм скуштувати мого залізного меча. Та куди ти тікаєш? Тобі не втекти, не втекти від того, що я проштрикну тебе своїм залізним мечем. І тебе теж. Хтось іще кричить, і я просто не знаю, де він. Де ця падлюка стоїть, кричить і стріляє своїми стрілами вонючими. Ось ти де. I see you. Ну як можна було промазати по цій гілці? Ще хтось є. А скільки їх буде? О, ще й тут вилізти не можна. Це останній. Тепер можна врятувати хлопця. Нарешті, нарешті. Це просто супер бісяча штука була. Вони всі тут стоять на цих схилах, стріляють в тебе. А ти такий, я не можу відбити стрілу. А в мене, по-моєму, ще тут скіл не прокачаний. Ну, то таке.
Та що ти кричиш? Уже всьо.
矢が止まった。
Вони припинили стріляти.
終わったぞ。
Усе скінчено. Йди до своєї родини.
家族が 待っておる。ありがと うございます。
Дякую, мій пане.
もう渡ってよいぞ。
Місто очищено. Тунь-тунь-тунь-тунь-тунь-тунь-тунь, такі побігли, побігли. Хі-хі. І я побіжу, а що мені стояти?
兵は 倒した。
Монголів нема.
痛めつけましたか。
Вони кричали: ти ж тут стояв!
なぜお主 が 気にかける。
Їхні страждання не твоя турбота.
このま ま日吉 の 湯へ向かえ。
Відведи свою сім'ю до джерел Хійоші.
油断するでないぞ。
Дороги небезпечні. Гаразд.
そうします。
Дякую. Ну що ж, ось таке от завданнячко у нас попалося. Для звільнення мосту, селян і все таке. Винагорода за завдання абсолютно стандартна, трошки досвіду до нашої легенди і якесь зачаруваннячко. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і залишати коментарі, адже це допомагає просувати мої відео. Уже зовсім скоро на вас чекає закінчення першого акту. А головного героя Джіна чекає ще дуже багато всякого. <laughs> Дякую за перегляд, до нових зустрічей!